Сьогодні закинули спінінгів на сазанчика. Е, і треба зараз сходити провірити, що там, може, вже клюнуло. Закидали на прикормка там, всякої прикормки насипали на кукурузу і на горох. Так що пішли глянемо, може ж там уже щось сидить. Ой, такий. Барбос, як завжди, зі мною. На дворі така спека, тільки на рибалці можна ховатися. Так комарі тут аж жирають, не всидиш. Ух ти! А, ось уже я й прибула на місце. Рибаків немає, ніхто не ловить. Так, вудочечки наші спінінги стоять безрезультатно, тишина на них. Ну нічого, будемо ще чекати. Нема нічого, не плаває. Ой, щось десь, щось десь скрипить, тут же ж вужі в нас лазять по два метри. <laughs> Треба бути поопасні. Ну що, йду я додому вже, подивилися. Хай, може, ще під вечір прийду і залишу їх на ніч. Може ж, все-таки буде добича. Собака, пішли додому. Та виключаю вже, що.